Я цікавився археологією тривалий час. Потім якось вийшов на медіа. У мене достатньо прозоре розуміння того, як медіа розвивається. Медіа має на увазі і носії, і, і методи комунікації. Воно розвивається історично і має певну еволюцію. Тут нікуди від цього не дінешся. А потім я читав речі, пов'язані з календарями, те ще в дев'яностих роках, якось випадково, тому що мав справу з археологічними матеріалами. А, і був такий покійний професор український Чмихов, який написав таку концепцію зодіакальне датування в археології. Тобто він брав, наприклад, артефакти бронзової ери, знаходив відповідники до астрологічних а, різних а, скупчень, зірок. І, виходячи з астрологічних знань, він <clears throat> доводив, що, наприклад, за деякими артефактами, особливо періоду бронзи, можна використовувати навіть астрологічні методи датування, оскільки там цього дуже багато. І він там брав такі пряслиці стаценок і цілий ряд інших артефактів. Для мене тоді це було супер відкриттям. Тобто я зрозумів, що люди того часу, ну, ще плюс почитав кілька книжок, таких цілком тверезих, радянських, з критикою. Це не було якась там газета, знаєте, «Вільна Україна». Тобто це все так було з аргументами. І там в тих книжках я оці прочитав про ці різні календарі, про те, що люди, в принципі, більшу частину свого існування, бо ми зараз живемо дуже малу частину свого існування, живемо в містах. В більшості люди ходили по планеті або бачили вільний простір. Тобто вони бачили багато простору, вони бачили зорі, бачили сонце, як воно встає, як воно сідає. І, відповідно, в людей вироблялася певна ритміка, яку вони теж відслідковували по тих зорях. Відповідно, календарі, різні календарі в різних народів, в різний період, вони відображають ритм Всесвіту, бодай того, який крутиться навколо нас і навколо якого ми крутимося. Вони в більшості випадків циклічні, тобто щось повторюється. Не знаю, в чому причина. Напевно, причина така якась всесвітньої якоїсь логіки, та, то, що щось йде постійно по циклу. Звідси, можливо, є оце припущення в більшості, крім християн, релігій, що людина живе циклічно, тобто життя циклічне, воно перероджується. Ну, якби християни протрактували це як ну, народився, помер, а воскреснеш, воскреснеш в кінці світу. Більшість релігій говорить, що ти в будь-якому випадку відразу будеш воскресати. Питання в якій формі, та? Тобто вони якби мають на це свої уявлення. Але календарі оці ніщо інше, як відслідковування ритму Всесвіту. І ритм має певні якісь етапні кінцеві періоди. Виглядає так, що е, от зараз оця вся істерія навколо кінця світу, вона пов'язана з тим, що згідно багатьох календарів закінчується якийсь етап. Він співпадає навіть з християнськими календарями, з їхніми циклами. <clears throat> Інше питання, що всі починають думати, що це щось означає погане, що от людство припинить існувати, але навряд чи є такі е, Причини, я, до речі, дивився якраз Discovery, навіть серйозний канал Discovery, вони взяли своїх п'ять причин, чому людство може зникнути з, з землі. І одна з... <clears throat> Там були різні, наприклад, там, експерименти фізиків, біологічна зброя. А, до речі, от, ну, здатність людства творити біологічні експерименти – це одна з перших причин, ну, можливої загибелі. Але на другому місці з можливих причин було страх людей перед машинами. Машини, які будуть, а, вийдуть з-під кон-, з-під контролю. Тобто, що ми створимо якісь там, а, а, те, що, про що мріяли в шістдесятих роках, ми створюємо, а, як це воно називається? Artificial Intelligence, та, то створимо штучний інтелект, який, е, ну, нас сприйме як вірус і, і в якомусь етапі знищить.
Штучний розум.
Ми дійшли зараз науково до такого етапу, один фізик каже, що тепер накопичення знань іде в геометричній прогресії, зупинити його майже неможливо. Це означає, що є недоліки, є плюси. Тобто недоліки те, що ми можемо створити зброю найнебезпечнішу, плюси, що ми можемо вирішувати питання. Тобто коли на-, накопичуються знання дуже швидко, їх багато, шансів, що ми вийдемо в якийсь кращий якісний рівень, значно більше. Але, відповідно, з'являється більше страхів. А вдруг ці знання накопичені, тут недавно вчені якісь провели експеримент, що вони взяли з інтернету формулу, біологи, формулу, яку можна було знайти в інтернеті, закачати, як зробити, наприклад, сибірку хворобу. І вони її інтегрували в звичайній лабораторії з речей, які можна було купити будь-де. Страшно, правда? <laughs> Тобто, якісь три варіати завтра, замість того, щоб піти стріляти дітей в школу, вони замішають сибірку, ну, з інтернету по інструкції і отрують, наприклад, мільйон людей. Це цілком реально. Цього люди бояться. Але, як на мене, а, така ще можливість от сучасного страху — це є от те, що ми все більше переходимо в, в технологічний світ. Це те, що Хайдегер про це писав багато. У нас є страх перед технікою. Він спочатку було як захоплення, що техніка багато чого дає, а потрошки перетворилося в страх. І техніка тут все. Техніка – це цифрові технології, техніка – це роботи, техніка – це машини, це все, без чого ми вже не можемо існувати. Техніка змінюється. І якби от ця от цифрова ера зараз, вона так якби такі, на такому етапі вже є, що вона тільки залежить від енергії. Ну, тобто, якщо би от зараз, припустимо, відбувся якийсь колапс енергетичний, то є шанс, що був би кінець світу, <laughs> ну, такий навіть не уявний, а цілком реальний. Але, кажу, таких причин може бути там п'ять, шість, десять, тобто, як людство може загинути через самого себе, через себе, через те, що воно генерує. Одним з таких потенційних кінців може бути якась, кажу, така енергетична криза, і якщо вона, наприклад, з'являється, і ми не маємо доступу до інформації, то це мільйони людей, які, яких ми вважаємо, які живуть в цивілізованому світі, вони абсолютно не здатні будуть жити, ні робити, ні функціонувати. Тому, звичайно, оця така технологічна Епоха ставить перед нами нові питання. Питання, як жити з технікою. Я для себе багато чого знаходжу в того ж Гайдегера і в античних філософів. Вони кажуть, що техніки не треба боятися і з нею не треба надмірно дружити. Тобто це щось, чого ми вже не можемо а, кудись там усунути. Техне стало частиною нас, це те, що ніби створила людина, але з другого боку це те, що створює людину. В дуже багатьох моментах, навіть у Фройда, він каже, що все, що не людське, все, що не природнє, це людське. Та? Тобто техніка – це частина така сама нас, як і ми частина її. Це гарно в матриці візуалізовано. Цей такий технічний мозок, який бере цього Нео як людину. І гарно в цій апорії є, що ніхто не перемагає. Тобто він жертвує себе для техніки, для того, щоб відбувся оцей, ну, примирення людини і того, що вона творить, чи того, що вже фактично їй не підвладне. Оцей такий страх, мені здається, буде а, а, розгортатися до того моменту, поки ми не знайдемо а, відповіді на це питання, як нам жити з цим всім. А все решта буде так, як є.